Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Христос Воскрес, друзі! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Що хочу сказати, раділи ранній весні, тобто квітень, плюс 35 градусів, але ж тепер травень, мінус 5 градусів. Гляньте, листя чорне. Ну і багато, багато яких дерев просто пропало. Ну, не тільки дерев, на городі також біда, в людей біда, рання картопля, все пішло. Всьому, коротше, хана. Тому зараз покажемо вам люцерочку. Вітер дує капець. Ну, вибачайте, що зробиш. Так, на рахунок люцерки вже домовився. Люди, які тримають корів, у нас в селі приїдуть, скосять, стюкують, та і, дай Бог, буде чистенький город. Я вже докосив до туда, бачите, свіженько косю потрошки, а ось уже якби другий врожай вже знов таки піднялась, вже можна косити другий врожай. Тобто там ще одну лінію прокосю і починаю звідси. А людям якраз порахував, десь 30 соток буде люцерки. Вона зараз піду поближе, вона висока, густа, гарна, чиста люцерочка. Люди задоволені, тобто безкоштовно 30 соток Василь люцерочки підігнав. Ну, мені аби був порядок на городі, чистенько все прибрано. Ось гляньте, така люцерочка вже реально. Ось дивіться, ну, в коліно, бачите, в коліно. Ну, люцерка морозу не боїться, бачу, не почерніла. Гарно, гарно. Тому ось так викошуємо. Такі кучки зараз приходжу, мішочок набиваю та йду годую. Ось тут у мене ось люцерочка і там ще, бачите, півгорода. Ну, 30 соток, думаю, десь є. Ну, можливо, коротше, 20-30 соток. Ну, більш за все, що 30. Тому діло зараз не про це. Сьогодні у нас треті сутки, третій день нашим жевжикам малим. І що ми будемо сьогодні робити, це ставити залізо. Залізом я користуюсь ось таким Форцеліс. Знімаємо, хоч знімаємо. Це мені порадив Андрій Довжик. Я раніше користувався Суї Феровіт, але кажу, дуже багато там зараз підробки. І треба, що мені не подобається, там треба колоти аж 5 кубиків і двічі. Тобто, уявіть, поросятові 3 дня, там ніжка як мій палець, і треба колоти 5 кубиків йому. Ну, це дуже погано. Тому це і набагато дорожче. Він там щось до 1000 мені вийшов з пересилкою, але він колиться лише 1,5 кубика і однократно, тобто не треба два рази колоти, один раз колиш та і все.
За 1,5 кубіка одноразово. Тому ось такий Форцеріс. Якби, ну, бачу, що багато блогерів вже до нього перейшли, користуються саме ним. Тому поїхали, покажемо наших жевжиків. 3 дня пройшло, підросли чи не підросли, побачимо зараз. Хочу всіх щиро подякувати з привітанням стосовно 10 тисяч підписників. Реально взагалі не очікував, що колись це станеться. 10 тисяч, 10 тисяч друзів, наша велика дружня родина, ну як не дуже дружня, ну процентів 95 дружня. Тобто ще раз всім велике дякую від серця, що підписуєтесь, підтримуєте, пишете коментарі. Багато людей написали, привітали. І ще дуже приємно, один чоловік написав, а нещодавно ще було шашлик в честь 100 підписників. Хто пам'ятає це відео, хто, можливо, знову глядачів, переходьте в самий-самий низ, як я радів 100, ну, 100, як я радів 100, 100, 100, чи як правильно сказати, коли було 100 підписників, я дуже радів, смажили на цей, стосовно цього повода шашлики, тобто було весело. Заходьте вниз до перегляду, передивляйтеся відео старі, також дуже цікаві. Ну, там я розмовляв трохи по-кацапськи, ну нічого, думаю, ви зрозумієте. Тому, ладно, зараз заходимо та перевіряємо, що там у нас, як вони себе відчувають. Добрий ранок. Васька, привіт, ти зачумазаний, так, як завжди? Ось такі наші жевжики. Що я вам скажу? Вони не виглядають на 3 дня. Реально. От вони зараз виглядають десь як, не знаю, днів, ну точно більше неділі, реально точно, як десь півтори неділі, ну реально здорові такі. Здоровенькі. Ну тому що цицьок багато, всім хватає. Зараз візьму. Хто це у нас тут? Кабанчик, гляньте який. Шикарний. Тут фу. Бомба. Аби не перехвалити. Красивенькі, класні. Ну, реально набирають більше набагато, ніж от у фіонки. Я думаю, місяць вони будуть кілограм по 12-15, це 100%. Та, які 12? 15, тому що в мене є і предстарт, і сухе молоко будемо підпоювати. Будуть кабани такі, що ого, дай Бог. Стосовно Пепи, дивіться, 2 дні вона взагалі лежача була, не вставала, як би я її не питався, не намагався підняти. Вона, бачите, яка махина здоровенна, як би я її не намагався її підняти, не виходила, була просто лежача. Тобто нічого не їла, нічого не пила. Третій день вона вже встала. Це коли був? Ну, уже сьогодні вона встала, бачу. Наливав я їй вчора повна кориця молока. Бачу, молоко випила. Тобто, але дерть ось так Ну, змочила та і все. Бачу, що кусками такими комками взяла здер. Тобто вона її не їла, вона просто змочила. А молоко попила. Зараз корито підчистим, нальєм свіженького молочка і даю молоко. Хай буде краще. І вона встала, вже сходила по маленькому в туалет, але по великому поки що ще не ходила. Тобто, що скажу ще, люцерочку їсть добре, кидаю її прямо сюди, вона встає, їсть, люцерку їсть, траву їсть з задоволенням, да? Так як і наш Васька. Тільки повітря не порти, не псуй. Пердиш лежиш. Не соромно, тебе знімаю, ти в кадрі. Тебе 10 тисяч людей дивиться, як ти повітря псуєш. Ну нічого. До речі, Ваську ріжемо на наступній неділі. Тому приймаю замовлення на м'ясо, сало. Сало буде тоненьке, дешевше, думаю. Вайбер мій є в описі, пишіть, домовимось. Ну, в принципі, там вже закази йдуть, підписники вже замовляють, але все ж таки ще щось вільне там буде. Якась частина та буде. У нас зараз про Пепу. Тобто все, люцерочку їсть, все добре, все чудово. Жевжики, бачите, які кругленькі, пузатенькі, але зараз будемо робити їм уколи. Будуть боятися. Гляньте, вже який кілограмчика вже такі, мабуть, до 3. Вже гляньте, які вони бомба. Так, давай тебе так візьмемо, щоб ти повернувся в кадр. Ну ладно, ладно. Нервує, нервує. Все, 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 все. Не трогаю я твого боцмана. Ну реально, мені подобаються такі класні. Білесенькі такі класні. Да, Пепа, гляньте, глянь, яке в тебе чудо народилося, якого ти народила, яке чудненьке поросятко. Молодець, молодець. І що саме цікаво, що сама. Сама молодець. Тобто, лягай, лягай ще, годуй, годуй. Отакі справи. Ну, я думаю, якщо вона вже почала молочко пити, люцерочку їсть добре, то вже все в неї чудово. Да, жевжики? Хвостики я не купірую. Питаю, чому не відрізаєш хвостики, тому що хвостики відрізають, коли в кліточці там, ну, тобто там штук 5 поросят, там 4-5, ну тобто є якась група, тоді в них так, я згоден, є канібалізм. А так як купляють люди одне-два поросятки, то в них канібалізму не буде, тобто вони гризтись не будуть, то нащо їм відрізати того хвоста. Тому такі справи, зараз беремо та колемо. Так, куди? Не можна. Давай, тікай звідси. Тому працюємо. Он вже в туалет вже ходить, молодець. Да, Пепа? Вставай, зараз ти молочка нальєм, буде все чудово.
Мамка захищає, бачите, стає так поперек. Мені лишилось там одне, воно одне, а вона стає і взагалі нічого. Тікай, Пепа, дай. Наперед підходжу, зубами клацає. Тут не дає, то також, бачите, стала. Оце мамка поперек стала, закрила і все. І ричить, і не дає. Не дає. Пепа, ну це ж краще для них буде. Ти ж маєш думати. Я ж їм нічого поганого не зроблю. Трохи боляче, але корисно. Гляньте, стала. І все. Тікай. Дай мені ось одне треба взяти. Ну дай. Тікай. Ось так, будемо зараз якось його виманювати сюди, щоб вийшов. Бо не дасть. Ну, звісно, ніхто не відмовиться від молочка, да? Пепа. Насипав їй свіженьке дерті, ні, вивертає, рилом круте, а молочко вже ось друге відро посмактує. Накидали люцерочки, зараз буде їсти. Жевжики, їм тепло, навіть не йдуть під лампу. Тобто, ну, зараз в день будемо лампу виключати, тому що вона їм не потрібна. Ось такі бутузики, красавці. Дивіться, якщо кажуть, треба 1,5 кубіка колоти, ну, я колов трохи більше, десь 1,7, 1,8. Чому? Тому що в шию, як ніжку ти підняв за ніжку, колиш, якби, ну, ніжка в нього не тріпається, ти її контролюєш. А в шию він шия й круте, тобто шию тяжче колоти. Буває, що скидає він ту голку, або коли ти витягуєш голку, що ще виходить. Тобто чуть-чуть більше треба, тому що втрати також є. Трохи десь мімо пролється, трохи витече назад, тому я трошки більше колю. Крикливі, звісно, вона тут, я заходив, кожну клітку брав, виходив з клітки, бо криклива розірвати мене хотіла, мамка молодець. Ох, як люцерочку. Ну, поки що дерть ще не їсть, але люцерочку і молочко лупе на ура. Тому такі справи, да? І Васька. А Васька навіть не встає. Ото лежить, до корита підповзе, поїсть. Зараз треба насипати, бо пусто. Люцерочку лежить, отак лежа їсть. Тобто, ну, набирає свою вагу. До речі, зважив я його, ну, вже скажу в наступному відео, яка буде, ну, не зважив, а поміряв його рулеткою і скажу в наступному відео, яка буде його вага. Тому такі справи. А ви, до речі, от зараз я вам показую, це він лежить. Напишіть, яка у нього вага, як ви думаєте. Ставте на паузу і пишіть в коментарях. Хто вгадає, то того, ну, про того розповім, ну, якби, того виділю в наступному відео. Хто вгадає, яка в нього вага точно, ну, по рулетці, як ми його заміряли, то у вас в наступному відео я упомяну, як кажуть, ну, скажу про вас, що такий-то, такий-то вгадав точну вагу. Ну як, точну вагу навіть я не знаю, але вага по рулетці, приблизительно воно все співпадає. Да, Пепа, молодець. Я ж кажу, руки тримаєш, руки тримаєш, вони такі вже як днів на 10 виглядають. Реально важкі такі, збиті, гарні, гарні, тут фу.
Ой, Пепа у нас молодець. Тому, друзі, ставте лайк, будь ласка, підписуйтесь на канал. Всім велике дякую за підтримку. Що пишете, коментуєте. Ми зараз треба ще коз вивезти, прибити, треба ще тим свинкам, з тими свинками впоратись по господарству. Тобто робота ще є. Тому ще раз всім велике від щирого серця дякую. Ми побігли далі працювати. А вам мирного неба. Не хворійте, не болійте. Розвивайтеся, працюйте, і буде вам щастя.